Доброго дня, мої вітання! Сьогодні, як завжди, у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Сьогодні нашій увазі Nissan Leaf. У 2019 році, в січні місяці, автомобіль виїхав з автосалону. Був куплений лізинговою компанією за 40 тисяч євро. На даний момент автомобільчик лише прийшов з аукціону тут, в Нідерландах. Є в доступі 40 кВт батарея, комплектація Bose Tekna. Автомобіль буде по хорошій ціні, та як має незначні дефекти. Дефект: поцарапаний бампер, потрібно бампер підфарбувати і защолкнути назад, поставити бампер. Легкосплавні диски, безключовий доступ. Є декілька мікроцарапин, які полірнуться в Україні без проблем. Ледовське світло йде ближнє, дальнє. На відео, на фото воно завжди жовтить, але фактично воно й світить біленьким. Просто так передають камери. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. 18 рік по вікнах. Дуже гарний салон. Поєднання шкіри з алькантарою. Комплектація Bose Tekna. Пробіг даного автомобіля 87 тисяч. Мультикермо, повна комплектація. Камера заднього виду, круговий огляд, підігрів сидінь, клімат, все є в даному автомобілі. Два ключка, безключовий доступ. Підігрів керма. Повна комплектація, комплектація Bose Tekna. По салону автомобіль в хорошому стані. Ціни ще немає, так як автомобіль лише приїхав з аукціону. Але попередньо сказали, що буде супер ціна. Такі автомобілі бувають рідко по суперціні, враховуючи нульове розмитнення на електромобілі на сьогоднішній день.
І автомобіль електричний, який заряджається від звичайної розетки. Є два кабеля, в багажнику є сабвуфер. Автомобіль електричний сам на себе заробляє. Тобто з першого дня використання ви відчуєте, як ваші затрати знизяться на пальне. Такі автомобілі на повному заряді в теплу пору року проїжджають 250 кілометрів. Взимку, в залежності від використання опалення, автомобіль проїжджає до 200 кілометрів на повному заряді батареї. Тому не втрачайте свій шанс купити Nissan Leaf по супер ціні. Весь в рідній фарбі, лише потрібно підфарбувати бампер, поставити його на місце. Це все ми можемо зробити в Тернополі. Від вас невеликий завдаток. Автомобіль купую за власні кошти, привожу в Тернопіль. В Тернополі забираєте з повним пакетом документів розмитнений автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Також нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції. Є досить багато автомобілів. Кожен день приходять з аукціону цікаві пропозиції. Так, Volkswagen Golf готовий до відправлення для нашого підписника. Приїхав такий Renault Kadjar 1,5 дизель, Bose комплектація, ледовське світло ближнє, дальнє. Opel Ampera їде для нашого підписника, вже знята з обліку. Під замовлення. Такі автомобілі є на аукціоні і ще будуть. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Opel Amperки також є. Приїхало Audi, механічна коробка передач, BMW, Audi A3, Mitsubishi Outlander, Mercedes, BMW Gran Turismo, Toyota RAV4. Є великий вибір автомобілів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. На все добре. До нових відео.